Уявіть собі звичайного рибалку, який з часом став однією з найвизначніших постатей в історії. Подорож апостола Петра – це шлях трансформації, що наповнений вірою, випробовуваннями та великою спокутою. У цьому відео ви дізнаєтесь, як Петро, завдяки чудесам, відвазі в проповіді та мудрому керівництву, став одним із засновників християнської церкви. Петро, або ж Симон, був простим рибалкою, який жив у Капернаумі, селі на березі Галілейського моря, де рибальство було основним заняттям. Його день розпочинався і завершувався важкою працею на воді, і він добре знав всі труднощі цієї роботи. Разом з братом Андрієм, також рибалкою, Симон був свідком і радощів, і негараздів цього життя. Андрій, більш схильний до роздумів, вже чував про Ісуса і відчував, що з ним зв'язане щось велике. Одного дня все змінилося для Симона. Євангеліє від Луки описує цей важливий момент. Ісус, перебуваючи біля Галілейського моря, звернувся до великого натовпу. Щоб йому могли краще чути, Ісус попросив Симона відплисти на глибину і закинути сітки. Хоча Симон вже цілу ніч не мав улову, він відповів: «Пане, ми тяжко працювали всю ніч і не зловили нічого, але за твоїм словом закину сіті». І сталося диво, вони зловили так багато риби, що сітки ледь витримали. Вражений тим, що сталося, Симон упав на коліна і сказав: «Відійди від мене, Господе, бо я грішна людина». В цей момент він усвідомив святість Ісуса і свою власну неміч. Але Ісус подивився на нього з любов'ю і сказав: «Не бійся, віднині ти будеш ловцем людей». Це було не просто запрошення, а заклик до великої мети і трансформації. Симон і Андрій відразу залишили все і пішли за Ісусом.
Це було початком великої подорожі. Симон, тепер відомий як Петро, став одним із головних учнів Ісуса. Його шлях був сповнений уроків і чудес, що змінювали його погляди на життя. Він був свідком того, як Ісус зціляв хворих, виганяв злих духів і навчав людей про Царство Боже. Одне з перших чудес, яке Петро бачив, сталося в синагозі Капернаума, де Ісус вигнав злого духа з одержимого чоловіка. Це вразило Петра, змусивши його краще розуміти, хто насправді є той, кого він супроводжує. Ще одним незабутнім моментом стало зцілення тещі Петра, яка була хвора на гарячку. Ісус прийшов до неї додому, взяв її за руку, і гарячка відразу зникла. Ці чудеса і навчання стали основою віри Петра і його ролі в поширенні християнства. Петро пережив справжню трансформацію, коли почав слідувати за Ісусом і став не просто свідком чудес, а й активним учасником розбудови церкви.
Це чудо, яке сталося в домі Петра, ще більше зміцнило його віру в співчуття і могутність Ісуса. Його вчення також мало революційний характер. Ісус часто навчав через притчі, прості історії, але з глибоким духовним змістом, доступні для кожного, але водночас захоплюючи, розкриваючи таємниці Царства Божого. Петро, як і інші учні, часто звертався до Ісуса за додатковими поясненнями, прагнучи повністю зрозуміти Його послання. Спільне життя з Ісусом, щоденне слухання Його мудрості і спостереження за Його вчинками сформували Петра як лідера серед учнів, готуючи його до великої місії, яка чекала на нього. Одним з найбільш вражаючих моментів для Петра стало преображення Ісуса. Ця подія, описана в Євангелії від Матвія, сталася, коли Ісус взяв Петра, Якова та Івана на високу гору. Там, перед їхніми очима, Ісус преобразився, його обличчя засяяло, як сонце, а одяг став сліпучо білим. На горі з'явились Мойсей та Ілля, видатні постаті єврейської віри, і розмовляли з Ісусом. Петро, охоплений страхом і захопленням, запропонував побудувати три намети для Ісуса, Мойсея та Іллі. Але, поки він ще говорив, їх огорнула яскрава хмара, і з неї пролунало голос: «Це син мій улюблений, що його я вподобав». Матвій сімнадцять п'ять. Перелякані учні впали на обличчя, але Ісус підійшов, торкнувся їх і сказав: «Встаньте і не бійтеся». Піднявши очі, вони побачили лише Ісуса. Цей момент був небесним откровенням, яке підтвердило божественну сутність Ісуса як Сина Божого. Для Петра це стало потужним досвідом, який ще більше зміцнив його віру та переконання, що Ісус не просто великий учитель чи пророк, а сам Месія, Син Бога Живого. Це переживання стало важливим етапом його духовного шляху, допомагаючи йому вистояти в подальших труднощах і випробуваннях. Але історія Петра не обмежується тільки моментами слави і откровень. Його падіння та зречення є важливою частиною його подорожі, оскільки вони показують його людяність і глибоку трансформацію через стосунки з Ісусом. Одним з найбільш яскравих моментів став інцидент, коли Петро йшов по воді. Цей епізод, описаний в Євангелії від Матвія, стався після чудесного розмноження хлібів і риб, коли Ісус нагодував п'ять тисяч людей.
Ісус наказав своїм учням переплисти море на човні, а сам залишився молитися. Серед ночі на море розпочалась буря, і учні боролися з хвилями. Раптово вони побачили Ісуса, який йшов по воді до них. Спершу вони злякалися, вважаючи, що це привид, але Ісус заспокоїв їх: «Не бійтеся, це я». Петро, як завжди, сміливо відповів: «Господи, якщо це Ти, звели мені піти до Тебе по воді». Ісус сказав: «Прийди». Не вагаючись, Петро вийшов з човна і почав йти по воді, але, почувши шум вітру та побачивши хвилі, його віра похитнулася, і він почав тонути. В розпачі він вигукнув: «Господи, спаси мене!» Ісус негайно простягнув до нього руку і сказав: «Маловірний, чому сумнівався?» Як тільки вони повернулися до човна, вітер стих, і учні, дивуючись, проголосили: «Воістину, ти Син Божий!» Цей епізод має глибокий символізм. Петро продемонстрував велику віру, коли почав йти по воді, але сумніви перед лицем небезпеки показали людську слабкість. Водночас рука Ісуса, що простяглася до нього, є символом Божої допомоги, яка завжди присутня, навіть коли наша віра хитається. Ця історія нагадує нам про важливість повної довіри до Бога, навіть у моменти сумнівів і труднощів. Ця подія нагадує, наскільки важливо тримати свій погляд спрямованим на Христа, особливо коли життя приносить випробовування. Але шлях Петра не завжди був шляхом непохитності. Одним з найболючіших його переживань стало зречення Ісуса, момент глибокої слабкості, описаний в Євангелії від Луки. У ніч арешту Ісуса Петро йшов за ним на відстані аж до подвір'я первосвященника. Поки Ісуса допитували, він намагався загубитися серед людей, щоб ніхто не помітив, ким він є. Та тричі його впізнали як учня Ісуса, і тричі він, злякавшись, заперечив будь-який зв'язок із ним. Після третьої відмови пролунав спів півня, і Петро згадав пророцтво вчителя: «Поки заспіває півень, ти тричі зречешся мене». Усвідомивши, що сталося, він вийшов і гірко заплакав. Це падіння різко контрастувало з його колишньою сміливістю. Воно показало, що навіть найвідданіші учні можуть похитнутись перед страхом. Почуття провини було нищівним. Його сльози виражали боротьбу між щирою любов'ю до Ісуса та болем від того, що він відрікся в найважливіший момент. Але цей провал не став кінцем його історії. Відновлення Петра стало прикладом прощення й милості Христа. Саме це відновлення стало ключовим етапом у підготовці його до великої місії. Досвід ходіння по воді, сумнівів, падінь та зради став відображенням шляху віри багатьох християн, шляху, де є і піднесення, і слабкість, але всю дорогу супроводжує любов Христа.
Після Воскресіння Ісус особливо торкнувся серця Петра, зміцнивши його віру та готуючи до лідерства в молодій церкві. Його перетворення стало свідченням Божого задуму, що здійснився не його власною силою, а Божою благодаттю. Петро пережив зустріч, що остаточно змінила його життя. Це відбулося біля Галілейського моря, коли Ісус явився учням після Воскресіння. Ситуація нагадувала їх першу зустріч – дивовижний улов риби і спільна трапеза. Під час сніданку Ісус запитав Петра: «Симоне, сину Йоне, чи любиш ти мене більше, ніж інші?» Петро відповів: «Так, Господе, ти знаєш, що люблю». Ісус сказав: «Паси моїх ягнят». Це запитання пролунало тричі, і щоразу Петро підтверджував свою любов. На третє запитання, засмучений наполегливістю Ісуса, Петро відповів: «Господи, Ти все знаєш, Ти знаєш, що люблю Тебе». Тоді Ісус промовив: «Паси моїх овець». Цей діалог був актом глибокого зцілення. Триразове запитання Ісуса символічно стирало три відречення Петра. Ісус не лише простив його, а й довірив одне з найбільших служінь – піклування про Божий народ. Так Петро був утверджений як лідер церкви, як скеля, на якій мала будуватися християнська спільнота. Послання цього епізоду надзвичайно сильне, любов Христа безмежна, його прощення повне, а його покликання підносить тих, кого він відновлює. Для Петра це стало точкою перелому, що зміцнила його віру і приготувала до місії, яка чекала попереду. І перші плоди цієї місії з'явилися у день П'ятдесятниці. Ключовий момент описаний у діяннях апостолів. Тоді, коли учні були разом, раптом почувся шум, немов від сильного вітру, і над кожним з них з'явилися вогненні язики. Усі були сповнені Святим Духом і почали промовляти мовами різних народів, так, як Дух давав їм силу говорити. Це дивовижне явище привернуло увагу юдеїв, що прибули з багатьох країн. Вони були приголомшені тим, що чули, як учні проголошують великі Божі діла їхніми рідними мовами. Тоді Петро, натхнений Святим Духом, підвівся й виголосив сильну проповідь. Він пояснив, що те, що вони спостерігають, виконання пророцтва пророка Йоїла про злиття Духа Божого. Петро проголосив, що Ісус із Назарета був розп'ятий і воскрес згідно з Божим задумом, і що Він є обіцяним Месією, якого Бог підніс до своєї слави. Його слова настільки глибоко вразили слухачів, що вони запитали, що нам робити, брати? На що Петро відповів: «Покайтеся, і нехай кожен із вас охреститься в ім'я Ісуса, Христа для прощення гріхів, і ви приймете дар Святого Духа». У той день близько трьох тисяч людей прийняли це послання і були хрещені. Саме тоді народилася християнська церква.
У цей час Петро проявляв себе не лише як проповідник, але як мудрий, сильний лідер, сповнений сили духа. Його промова на П'ятдесятницю стала яскравим доказом того перетворення, яке він пережив. Із непостійного рибалки він став сміливим апостолом, укріпленим благодаттю Бога. Шлях Петра від відновлення після зречення до лідерства у День П'ятдесятниці свідчить про велич Божого милосердя. Його історія надихає віруючих на усвідомлення того, що навіть після падінь і слабкостей Бог здатен підняти та могутньо використати людину для здійснення свого задуму. Петро не просто змінився, він став потужним Божим інструментом, живим доказом того, що благодать може відродити будь-яке життя і зробити його свідченням Христової сили. Його служіння продовжує надихати покоління християн як приклад мужності, відданості та стійкості перед випробуваннями. У ранній церкві Петро став ключовою фігурою, ведучи перших віруючих і сприяючи поширенню Євангелії попри переслідування. Одне з перших чудес Петра після П'ятдесятниці описане в книзі «Дії». Петро і Іван прямували до храму на молитву і зустріли чоловіка, який був кульгавий від народження. Його щодня приносили до воріт, що називалися Прекрасними, щоб він міг просити милостиню. Побачивши апостолів, він попросив у них допомоги. Петро подивився йому просто в очі та сказав: «Подивися на нас». Сподіваючись отримати гроші, чоловік уважно подивився на них, але Петро промовив: «Срібла і золота не маю, але що маю, даю тобі. В ім'я Ісуса Христа Назарянина встань і ходи». Петро взяв його за руку й допоміг підвестися. Негайно його ноги стали міцними, і він почав ходити. Переповнений радістю, він увійшов до храму, стрибаючи та славлячи Бога. Люди, які добре знали його як каліку, були вражені тим, що сталося. Це чудо мало значення не лише як фізичне зцілення, воно пробудило серця багатьох. Навколо зібрався натовп, приголомшений побаченим. Петро скористався цією нагодою, щоб проповідувати про Ісуса, підкресливши, що зцілення сталося не його власною силою, а через віру в ім'я Воскреслого Христа. Чудеса за участю Петра дедалі множилися. У діяннях говориться, що його авторитет як носія Божої сили був настільки великим, що люди виносили хворих на вулиці, сподіваючись, що хоча б його тінь торкнеться їх і принесе зцілення. З околичних міст приходили натовпи, приносячи хворих і одержимих, і всі вони отримували допомогу.
Усі вони отримували зцілення. Та водночас поширення доброї звістки викликало сильний спротив. Релігійні лідери, бачачи, як швидко зростає вплив апостолів, почали діяти, щоб зупинити розвиток нової віри. Петро, як один із найпомітніших провідників молодої церкви, став мішенню важких переслідувань. Однією з найбільш драматичних подій стало те, що цар Ірод Агріппа наказав його заарештувати. Він уже стратив Якова, брата Івана, і, зрозумівши, що це подобається юдейським старішинам, вирішив схопити й Петра під час свята опрісноків. Апостола закували в ланцюги, поставили під суворий нагляд і доручили чотирьом групам вояків. Поки Петро чекав на суд, церква невпинно молилася за нього. І саме в ніч перед його допитом сталося диво. Петро спав між двома охоронцями, закутий у кайдани. Раптом у темниці з'явився ангел Господній, і камера наповнилася світлом. Ангел торкнувся Петра і промовив: «Підіймайся швидше». У ту ж мить кайдани відпали від його рук. Ангел наказав йому вдягтися та йти слідом. Вони пройшли повз усю охорону, а залізні ворота, що вели в місто, самі розчинилися перед ними. Пройшовши трохи вулицею, ангел зник. Лише тоді Петро повністю усвідомив, що це відбувається насправді, і сказав: «Тепер я точно знаю, що Господь послав свого ангела, щоб визволити мене від Ірода та від усього, що задумав народ юдейський». Петро одразу попрямував додому Марії, матері Івана Марка, де зібралися брати й сестри для молитви. Він постукав у двері, слугиня Рода впізнала його голос і, настільки зрадівши, побігла повідомити інших, навіть не відчинивши. Спершу їй не повірили, але коли вийшли перевірити, були вражені, побачивши Петра живого і вільного. Його чудесне визволення стало доказом не лише Божої сили, а й того, що Бог керує всім, навіть у найважчі часи, і веде своїх слуг до виконання їхньої місії. Петро розповів, як Господь врятував його, і попросив передати новину Якову та всім братам, після чого залишив це місце. Попри тиск і гоніння, церква продовжувала зростати. Божа сила виявлялася у служінні Петра та інших апостолів. Кожне чудо, кожне слово проповіді, кожен прояв мужності зміцнював віру нових послідовників і сприяв поширенню Євангелії. Навіть у важких обставинах Божа справа не припиняла свого розвитку. Наприкінці життя Петро продовжував активно служити, здійснював місіонерські подорожі, писав послання і зрештою прийняв мученицьку смерть. Його спадщина стала фундаментальною для всієї християнської історії, як одного з найвпливовіших духовних лідерів ранньої церкви. Після описаних у діяннях подій, традиція та історичні джерела свідчать, що Петро продовжував нести Євангеліє в різні частини Римської імперії. Його пов'язують особливо з Римом, де він відіграв важливу роль у становленні церкви.
Існують припущення, що він проповідував і в Антіохії та, можливо, в інших регіонах. У цей період він написав два послання, що увійшли до Нового Завіту. У них Петро роздумує про віру, витривалість, святість, смирення й покору Богові. Перше послання адресоване переслідуваним віруючим, яких він закликає залишатися стійкими, нагадуючи, що страждання за Христа – невід'ємна частина християнського шляху, і що тих, хто витримає, чекає велика нагорода. Друге послання Петра мало виразний застережливий характер. Апостол виступав проти лжевчителів і знову стверджував непорушність Євангелія. Він закликав християн зростати у духовності, жити чисто і уважно стежити за своїм шляхом. Петро також підтверджував безперечну реальність другого пришестя Христа, надихаючи віруючих жити в постійному очікуванні цієї величної події. Мученицька смерть Петра стала одною з найвідоміших сторінок його життя. Згідно з переданням, він загинув у Римі за часів імператора Нерона, одного з найжорстокіших переслідувачів християн. Після Великої пожежі шістдесят четвертого року Нерон звинуватив християн у трагедії та розпочав посилені репресії. Петро був засуджений до страти і розп'ятий. За переказом, він сам попросив розіп'яти його догори ногами, вважаючи себе негідним померти так само, як Ісус. Цей останній акт смирення показав глибоку внутрішню зміну, якої він зазнав від часу свого покликання. Життя й смерть апостола залишили глибокий слід в історії християнства. Його мужність, віровчення та готовність до страждань стали прикладом для багатьох поколінь. Простий рибалка став одним із фундаментальних стовпів церкви, залишивши по собі спадщину віри, надії та любові, що живе крізь віки. Спомин про Петра відзначають щороку двадцять дев'ятого червня, у день, знаний як свято святих Петра і Павла, адже згідно з традицією обидва прийняли мученицьку смерть у Римі. Це свято підкреслює їхню ключову роль у становленні християнства. У Ватикані в базиліці святого Петра відбувається урочиста меса, яку очолює Папа Римський. Храм, зведений на місці можливого поховання апостола, у цей день особливо урочисто прикрашають та приймають паломників з усього світу.
Під час богослужіння папа благословляє палії – особливий літургійний знак, який вручають новим архієпископам-митрополитам як символ їхнього служіння єдності з понтифіком. У різних країнах існують свої традиції вшанування Петра. В Іспанії та Португалії проходять процесії, свята та музичні події. У Галісії рибалки прикрашають човни і вирушають у морські процесії, просячи заступництва свого небесного покровителя. У Бразилії в прибережних містах також влаштовують морські ходи з прикрашеними човнами, а в сільських регіонах святкування входять до складу червневих фестивалів із танцями, традиційними стравами та богослужіннями.
Історія апостола Петра навчає мужності, наполегливості, щирої віри та переображення. Він переживав труднощі, помилявся, падав і знову піднімався, ставши прикладом лідерства і відданості Христу. Його шлях спонукає нас замислитися над власним життям, важливістю прощення, істинної мети та чесності перед Богом і собою. Якщо ця розповідь торкнулася вашого серця, поділіться нею з близькими, щоб більше людей могли пізнати світло Христового Євангелія. Разом ми можемо приносити добро та надихати інших. Нехай Господь благословить вас.